Що найгарячіше можна зробити під час поцілунку? Найкраще, що зробив хлопець, поки ми цілувалися, він зупинився, подивився на мене і сказав: «Ти так красиво виглядаєш у місячному світлі. Я ледь не впала». А потім він просто трохи доторкнувся своїми губами до моїх, тримаючи мене за руку. Це була найромантичніша і найгарячіша річ, яку хтось робив під час поцілунку. Або рука на потилиці чи у волосі, або тихий стогін. Насправді, обидва варіанти хороші. Відчувати, як він усміхається під час поцілунку. Чорт, це весь час збиває мене з ніг. Ця проклята посмішка. Цілує зуби. Так, це часто трапляється з моєю дружиною, коли один із нас тягнеться за язиком, а інший до цього не готовий. Почуття усмішки після поцілунку, можливо, не гаряче, але б'є прямо в серце. Ми з дружиною щойно відзначили нашу дванадцяту річницю, і мені досі так пощастило відчувати цю посмішку. Я просто читаю поради на випадок малоймовірного випадку, коли мені доведеться з кимось цілуватися. Перш ніж це станеться, вибачтесь і відкрийте реддіт, щоб використовувати його як керівництво. Я могла би згадати багато, але найгарячіше, що я ніколи не забуду, було коли мій тепер уже бойфренд уперше поцілував мене. Ми були в його кімнаті і дивилися телевізор у темряві. Ми обидва мовчки дивилися на екран, очікуючи, що хтось із нас щось зробить чи скаже, коли раптом він сказав: «Сара, чи можна тебе поцілувати?» Ніхто ніколи раніше не питав мого дозволу, і мені це здалося таким інтимним та гарячим. Я сказала так, а потім він наблизився, нахилився до мене і поцілував мене м'яко і повільно. Це було так красиво та пристрасно, та ми обидва відчували це. Він відсторонився на секунду, і ми обоє зупинилися, дивлячись на силует один одного. А потім він поклав руку мені на обличчя і знову нахилився, але вже сильніше, і ми почали дуже пристрасно цілуватися. Я ніколи цього не забуду, я вийду за нього заміж. Хапай моє волосся або мою дупу. Або хапай мене за волосся на дупі. В якийсь момент волосся на дупі і волосся на голові зливаються в одне. Я думаю, що найгарячіше, що можна зробити під час поцілунку, це притиснути мене до стіни, притиснутись до мене, а потім, коли ти думаєш, що спекотніше вже нікуди, він нагріває гарячу ванну. Неймовірно. Від поцілунків у шию до покусування. Це змушує мене заводитися.
Трохи відсунутися і посміхнутися. Легкі дії дають мені зрозуміти, що їй комфортно і весело, і змушує мене прагнути більшого. Якось я цілувався зі своєю дівчиною, на ній були джинси. Я простяг руку, схопив шльовки її ременя ззаду і потягнув, змусивши її притиснутися стегнами до моїх. Вона сказала, що це її справді заводить. Читала про це у книгах. Наступного разу, коли у мене буде побачення, я одягну джинси та схрещу пальці. Лол. Мрії збуваються. А якщо це відео набере триста лайків, я розкажу свою історію в нашому telegram-каналі. Безперечно, покусувати за шию або притискати до ліжка руками. Або якщо ми на дивані, я осідлаю його, а він впиває нігті мені в спину. Чувак, я сумую за гарячими прелюдіями. На самому початку наших стосунків ми з моїм хлопцем цілувалися, коли він схопив мене за зап'ястя однією рукою і притиснув їх до моєї голови. Зупинився, нахилився ближче, вкусив мене за мочку вуха і прошепотів: «Це нормально». Я просто розтанула. Я не можу пояснити чому, але хапання мого члена через штани запалює мій вогонь. Хей, що ти робиш? Натягни мої штани назад, мені це подобалося. Як дівчина я дуже чутлива, настільки, що прямий контакт іноді може бути неприємним або болючим. Тому мій партнер досить часто намагається прибрати мою спідню білизну, розуміє, що вона мені більше не потрібна, а потім одягає її назад. Притисніть мене до стіни, бажано або чогось нерухомого, вкусіть мене за мочку вуха, за шию, біля ключиці. Трохи постогніть, ніжно поцілуйте мене, потім, як не дивно, прикусіть мою губу трохи сильніше. Правда, в самісінькій пухкій частині, щоб не було дуже боляче. Погладь мене по волоссю або по потилиці під час поцілунку. Ніжно подихай мені у вухо, кажучи мені, що я хороша дівчинка, або розкажи, як сильно я тебе збуджую. Потім опусти голову, щоб поцілувати іншу пару губ. Або, як альтернатива, запропонуй мені підписку на Netflix на рік. Усі дівчата, яких я цілував, були дуже ручними і переважно очікували, що я візьму ініціативу на себе. Це може бути мило, але іноді це може бути трохи неприємно, тому що це змушує мене сумніватися, чи дійсно я їй подобаюся, чи ні. Вона дозволяє мені поцілувати її, але дуже пасивно. Я думаю, що може бути дуже гарячим, якщо дівчина дійсно захопиться мною. Наприклад, якщо я цілуюся з дівчиною, а вона штовхає мене до стіни або на ліжко, або навіть на коліна. Це було б дуже палко. Так, коли вона тягне тебе до себе за голову, це досить жарко. Але ти можеш спробувати передати їй це почуття. Іноді дівчата думають, що вони мають відігравати більш пасивну роль і нічого не пробують, бо бояться, що ви можете їх засудити. Іноді це не так, але гарне спілкування зазвичай призводить лише до хороших результатів.
Коли стає спекотно та важко, вона обіймає мене обома руками за плечі, нахиляється до мене і тихо шепоче: «У тебе є захист». Я говорю: «Ні, не брав». Потім вона каже: «Не хвилюйся, у мене є ві пі ен, який ідеально підходить для захисту нашої конфіденційності. Отримай свій перший місяць безкоштовно із промокодом SexyProtection». Здається, реально колись бачив таку рекламу. Є така річ, яка відбувається, коли ти цілуєш когось, хто тобі дійсно подобається, і це так пристрасно, а потім раптом пригальмуй, і пристрасний поцілунок стає м'яким і повільним. І тобі просто потрібен час, щоб перервати поцілунок і подивитися один на одного на маленьку секунду. Це як невелика перевірка, типу «Вау, ми збираємося трахатись і робити дико погані речі один з одним». Але ця частина поцілунку – це та частина, де ми говоримо одне одному, що любимо одне одного і дбаємо один про одного. Я люблю цей момент. Тихо стогніть, ніби хочете бути голоснішими, але тримайте себе під контролем. Поки що. І раптово збільшуйте неминуче та починайте цілувати мене сильніше. А ще торкайтеся себе. Я люблю, коли мій хлопець починає злегка торкатися себе спочатку поверх одягу, а зрештою витягає його і починає злегка дрочити. Так хвилююче знати, як сильно я його заводжу. Дякую за перегляд. В коментарях опишіть ваш найкращий поцілунок. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на зе ес у. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!